Картоном по губах.
Что случилось? Почему все это происходит?
Картоном по губах. Саме так називалась нещодавня операція Сил оборони України. Таємничі дрони, зроблені з авіаційного картону, атакували аеродром в Курську та пошкодили 4 літаки Су-30, один МіГ-29, а також зенітно-ракетний комплекс С-300. Операцію в глибокому тилу ворога здійснили військова контррозвідка СБУ разом з російським добровольчим корпусом, який воює на боці України. Російський добровольчий корпус радий розповісти про чергову максимально успішну атаку, проведено спільно з військовою контррозвідкою СБУ в Курській області. Без перешкод, знову пройшовши дірявий кордон, в ніч на 27 серпня ми вдарили безпілотниками по військовому об'єкту, аеродрому з путінськими стерв'ятниками. Знищені всі намічені цілі. Тож картонні дрони, приблизно по тисячі баксів штучка, знищили техніки на десятки мільйонів доларів. Ого, оце так так, сказали українці і заплескали в долоні від захвату. Ого, вот это да, сказали росіяни і почали бідкатися та розводити руками.
Его и не видно радиационными средствами. Он там сделан, если говорить по-научному, из композитных материалов, там радиопрозрачных, да из картона, из палок. Его зенитно-ракетный комплекс может и не увидеть. А тенденция эта усиливается.
То, что нам в студию не раз приносили, было сделано из пенопласта.
Русня одразу почала розганяти, що по Курську вдарили картонні дрони виробництва австралійської компанії «Сайпак», які раніше поставлялись в Україну. Високотехнологічна зброя зроблена з простих компонентів – провощений картон і резинки, але з системою управління військового рівня. Втім, скоро виявилось, що це були ніякі не австралійські, а наші калинові, другі у світі за милозвучністю, народжені в масних чорноземах серед чорнобривців українські дрони. СБУ оприлюднило відео випробувань цього дрона та показало принцип його роботи. І тепер ми знаємо, що наш картонний камікадзе у справі вже давно.
Ця платформа розробляється вже майже рік, і це вже не перше застосування, просто її не наділяли такої уваги цьому наші вороги. Це не є один завершений літачок якогось розміру, це є комплекс технологій, які можна втілювати під різні задачі, в різні габарити, розміри і під різне корисне навантаження.
Представник компанії-розробника дрона погодився ексклюзивно для Телебачення Торонто розповісти більше про цей проєкт. Зі зрозумілих причин ми приховали обличчя, а голос змінили. Якщо коротко, перспективи у картонного дрона надихаючі.
Для нас це було просто чергове тестування можливостей, не кінцевих, для того, щоб, ну, скажімо так, закріпити певні результати, звертаючись до тих самих російських експертів, які розглядають цей засіб вже як факт. А хочу сказати, що це тільки початок і це тільки Початкова тестова версія, далі буде.
Український картонний месник практично безшумний, бо працює на електромоторі. Атака на аеродром у Курську свідчить, що вже зараз він може долати значні відстані та вражати цілі у глибокому тилу росіян.
Якщо говоримо там про швидкість, висоту польоту і так далі, це не все з цього розкривається, але все це не впливає на результативність і може змінюватися в наступних серіях.
Одна з ключових переваг цього дрона – він фактично непомітний для радарів російської ППО.
Ну, по-перше, виникають питання до самого російського ППО, яке тільки за легендою є всемогутнім. Так, вони не спроможні побачити цей літак через, як мінімум, через радіопрозорість більшості його елементів. Тобто хвиля, яка має відбиватися від літаку, якби це був ну, звичний в цьому напрямку карбон чи алюміній авіаційний, чи навіть там скловолокно, хвиля має відбиватися від поверхні, повертатися назад, ну це якщо досить абстрактно говорити, повертатися в радар. Тобто у нас частина матеріалів або повністю пропускає цю хвилю, вона його не помічає, або ті елементи, які неможливо зробити радіопрозорими, ми прикриваємо за технологією стелс.
Засоби радіоелектронної боротьби проти українського дрону також безсилі, бо для того, щоб долетіти і вразити ціль, йому не потрібен GPS-сигнал.
Дійсно, тут основне те, що найбільш непокоїть якби експертів з тої сторони, це саме те, що засоби РЕБ не змогли протидіяти літакам для досягнення цілей. То ми не розкриваємо всіх технічних нюансів, але для ураження цілі GPS-сигнал дійсно не потрібен. Ми вже не можемо, скажімо так, заперечувати те, що в цій операції приймали участь і літаки не тільки ударної дії спрямованості, от про що пишуть і росіяни, але якби деталей розкривати поки не буду.
Поява перших супутникових знімків після вибухів на Курському аеродромі змусила частину скептиків заволати: а де сліди ураження? Де чорні ями від вибухів та розкидані шматки російських літаків? Відповідаємо, справа у специфіці боєприпасу.
Я думаю, що Facebook-експерти очікували, що картонний літак принесе в Курськ авіаційні бомби ФАБ-200, ФАБ-500, ФАБ-250, і що наступного дня будуть помітні воронки на аеродромі від них. Але, на жаль, ні, поки що таку вагу ми донести не можемо, але та бойова частина, яка використовувалася, свою задачу повністю виконала. Специфіка в тому, що результат такої дії можна помітити лише там буквально з декількох кроків, бо отвори від Маленьких вражаючих елементів, ну, точно не помітиш з супутника.
Як розповів розробник, боєприпас працює за принципом деяких моделей ракет від «Хаймарс», вражаючий елемент – кульки з карбіду вольфраму, який вдвічі важчий і в десятки разів міцніший за сталь. Боєприпас вибухає не від контакту з поверхнею, а над ціллю, засипаючи зону ураження цими кульками.
Це один з експонатів нашого внутрішнього музею, фактично багаторазова сталева пластина товщиною 3,5 мм, на якій ми за, ну, скажімо, декілька місяців тестували різні варіанти бойової частини. Готуючи цю операцію, ми розраховували на алюміній авіаційний, от, і для нас пробиття такої пластини це було, скажімо, щось з величезним запасом. Як бачите, тут є повністю прорубані отвори від карбіду вольфраму.
Тож картонні дрони тихенько прилетіли і наробили багато дірочок в російських літаках.
Ураження наноситься зверху вниз, і ні сітки протидронові, ні окопи нічого не можуть захистити цю ціль. Мова йде не про десятки чи сотні, а про тисячі вражаючих елементів у разі якби точного влучання. Ну і щоб це уявити, представте, тобто ми тестуємо свою бойову частину на сталі, на броньованій сталі невеликої товщини в декілька міліметрів, а літак зроблений з алюмінію, ще тоншого. Уявіть собі літак, в якому є наскрізні отвори зверху донизу до асфальту, якби і цих отворів під 1000 штук. Всередині літака знаходиться електрообладнання, електроніка, проводка, різні механічні елементи. Ну, коротше, після такого влучання в більшості випадків літаки не підлягають відновленню.
До речі, не тільки російські пропагандисти, але й західні медіа почали роздмухувати гайп з приводу того, що успішну атаку по Курському аеродрому провели саме австралійські картонні дрони Сайпак PPDS. Україна почала використовувати проти Росії картонні дрони, створені австралійською компанією Сайпак. Як стверджує наш співрозмовник, і ті, і ті просто не в темі, бо австралійський дрон не здатний виконувати подібні складні завдання.
Скажу, я трохи жалію, що не купив акції компанії Сайпак за декілька днів до нашого перформансу. От. Але насправді з Австралією цей літак не має ніяких зв'язків, ніякого відношення. Я дуже добре знаю, що таке Сайпак PPDS, тобто ми досліджували цей літак, і люди, які знаються на цьому, які ну, з ним працювали, розуміють, що для нього такі задачі не під силу йому. Наскільки я розумію, якби дозволу використання австралійської допомоги на території Російської Федерації України немає, і я думаю, що якщо Наші партнери з Заходу переживають про це, то точно не варто, бо це, як я сказав, суто українська розробка.
Показувати, як виглядають українські картонні дрони, ми з метою конспірації, звісно, не будемо. Про це не треба знати русні, яка й так ламає голову, що з ними робити. Наприклад, після нещодавніх атак на російські тилові аеродроми, як видно з супутникових знімків, русня почала складати поверх літаків шини. Чи врятує це від подібних уражень? І взагалі, нафіга вони це роблять?
Можливо, у них літаки вітром зносить, це одна з причин. Може, вони їх так прижимають до землі, бо притомна людина навряд чи додумалась би прикриватися від карбіду вольфраму гумовими покришками. Хоча, може, хтось і подумає, що це захищає, бо дійсно в російських пабліках я неодноразово чув, що від оцих уламкових ракет Хаймарс вони намагаються також гумою захиститися. Але воно не спрацює, бо, скажімо, на наших тестах, принаймні, гума постійно на полігонах потрапляє якби в зону ураження і пробивається вона наскрізь в декілька слоїв.
Звісно, в Україні всі мріють, щоб наші дрони долітали якомога далі вглиб території Росії. Тож питання з дивану виникає саме собою. Чи може український картонний дрон долетіти до Москви і бахнути, наприклад, по Кремлю?
Я процитую руський добровольчий корпус. Поки кордон російський весь дирявий, то простіше донести ці літаки десь ближче до цілі. Це вже не перший раз, коли операція проводилася із залученням агентури там на місці в Російській Федерації.
Інше важливе питання – наскільки зараз в Україні можна масштабувати виробництво цих дешевих та ефективних дронів?
Завжди так поверхнево здається, що просто збільшення кількості виробництва дасть більший результат, але насправді ефективність подібних операцій – це на 70% планування, тактика застосування і підготовка. Чи здатне на сьогодні виробництво виробляти сотні тисяч дронів? Ні, не здатно. Чи здатно воно виробляти стільки, скільки потрібно, щоб ефективно застосовувати? Так, і навіть більше.
І передбачаючи ваші побоювання, а чи не розкриваємо ми зараз якісь величезні таємниці? А якщо русня раптом вивчить українську і подивиться цей сюжет?
Майже все те, про що ми зараз говоримо, ворог визнав, ворог зараз активно обговорює на своїх пабліках, це не є секретом для них, це вже розкрито. І саме головне, те, про що ми зараз говоримо, воно не має ніякої цінності для них, хіба що самоприниження для них. Загалом мені подобається аналізувати саме профільні пабліки, тобто не витрачаю часу на перечитування просто там Z-патріотів і диванних експертів їхніх, і от їх, якби реальних експертів це вводить в серйозну апатію. Вони розуміють і визнають, що з багатьма рішеннями вони нічого не можуть зробити ні сьогодні, ні в перспективі.
Тож поки у русні горить, українці підкидатимуть у багаття ще більше картону.
«Повернись живим» та Телебачення Торонто збирають 8 мільйонів гривень на спеціально обладнані БпЛА українського виробництва для армійської авіації. Вони підвищать результативність екіпажів, живучість техніки, а також допоможуть зберегти життя наших людей. Під відео посилання на Монобанку, яка чекає вашого донату прямо зараз.